Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. 11 лютого, Київ. Друзі, крокую на Дарницький ринок. І вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Чайник доливний. Від сервізу Бутон. Баранівський фарфоровий завод. Ціна 200 гривень у зв'язку з тим, що є пошкодження. Макітрочка. Глиняний виріб. Також 200 гривень. Кавові пари. Тонесенький, тонесенький фарфор. Ручний розпис. Полонський фарфоровий завод. Дуже рідкісні. Ось, будь ласка, чим нас Дарниця зустріла. Молочник. Ціна за кавову пару 610 гривень. Молочник, ціна та ж сама. Хочу вам показати блюдце. Прошу. Доброго дня. А скільки такі кавові чашечки коштують? 150 гривень за все, так? 6 кавових чашок. Підкажіть, будь ласка, чайник доливний скільки коштує?
Там золото послезало.
Ага. Вживаний Полонський фарфоровий завод. 100 гривень. Так. Синельниково, Дніпропетровська область. А скільки такі коштують? 150 гривень. За пару, у наявності 6 пар.
Чашка гігант, сучасне клеймо. 70 гривень за одиницю. Блюдо. Будянський фаянсовий завод. 80. Дуже гарна чашечка з котиком. 70. Друзі, додивіться, будь ласка, відео до кінця. В кінці відео продемонструю свої знахідки. Доброго дня.
Доброго дня.
А скільки скляний набір коштує?
Оцей на скляний набір 500, а ваза 400.
500. Ваза 400. А тарілочка?
1500.
1500. Це Білорусія, так?
Так.
Має ручний розпис. Звертаю увагу, дуже гарно. Прошу клеймо. Виробник Білорусія. Так, а підкажіть, будь ласка, чашка гігант скільки коштує?
300 гривень.
300 гривень. До речі, такої форми збираю. У мене така саме такого зображення, деколь присутня в колекції. Клеймо Старий Київ, книжечка. Ціна 300 гривень. Якщо я не помиляюсь, таких чашок близько 60 видів є.
Нічого собі.
Так. Вони вже, звичайно, що мають колекційний інтерес. Глечик. Зображення зайчик, пташечка, Тернопільський фарфоровий завод. Рідкісні речі. А скільки їх, яка кількість?
Ну, це ж по одній. Одна більша, друга менша.
По одній. Ага, і яка ціна?
Менша 300, більше 500.
500. Так. О, друзі, рідкісну річ знайшов. Подивіться, ручний розпис підполив'яний. Мисливець з собачкою.
Дикий кабан. Мисливець вже на дереві сидить, мабуть, злякався кабанця. Так, клеймо Будянський фаянсовий завод. Якщо я не помиляюся, автор Лариса Антонова. Скільки вона коштує?
500 гривень.
500 гривень. Придбаю для власної колекції. Будь ласка, візьміть. Дуже рідкісні блюдця. Подивіться. Кобальт, ручна робота, Баранівський фарфоровий завод. Клеймо відповідає 50-м рокам. Підкажіть, будь ласка, ціну.
1500 за 6.
1500 за 6 одиниць. А скільки такі горщики коштують? Доброго дня. Скільки? 20 гривень. А скляні чайні пари? Скільки? 50. 50 гривень блюдечко з чашкою. Підкажіть, будь ласка, ціну тарілочки для перших страв. 10 гривень. Коростенський фарфоровий завод. А чайник доливний горох? 100. Тернопіль. Тернопільський фарфоровий завод. А пляшечка скільки коштує? 50, має надпис Карпати. Чашка, дитяче зображення, білочка. Пташка на дереві, Городницький фарфоровий завод. Ціна за одиницю 50 гривень. Добрий день. Скільки кухлик коштує?
130.
130 гривень. Пейте пиво пенное, має надпис. До речі, цікавий кавничок. Має ручний розпис на ніжці. Присутній авторський підпис. Скільки ціна його? Яка ціна?
500 гривень.
500 гривень.
Тарілочки. А підкажіть, будь ласка, ціну тарілочок.
120.
120. Баранівський фарфоровий завод, ціна за одиницю 120 гривень. Кавничок. Частина кавового сервізу. Подивіться, який 700 гривень, так?
700 гривень.
Ага. Який елегантний кавник. Клеймо Німеччина. Вперше такий зустрічаю. А кавові пари то взагалі щось неймовірне. Кобальт. Зараз хочу показати вам, як виглядає сама кавова пара. Прошу. Підкажіть, будь ласка, скільки такий штоф коштує?
100 гривень.
Підкажіть, будь ласка, скільки картина коштує? 50 гривень. Ручна робота. А такий виріб? 50 також. Бюст. Якщо я не помиляюся, Горький. Клеймо ЛФЗІ. Ні, схоже на ЛФЗ.
ЛФЗ.
ЛФЗ, так. Ціна 400 гривень. А скільки кінь коштує?
400.
400 також. А хто виробник, не знаєте?
Я підозрюю, що полон.
Досить схоже. 400 гривень. Так. Скільки такий предмет коштує?
150.
150. Цікаво.
Відкривалка для пляшок.
Так, пляшечки відкривати. Годиннички.
Друзі, сьогодні досить прохолодно. На градуснику мінус 8. Але все рівно Дарниця працює, будь ласка, загальний огляд. Бажаю всім приємного перегляду. 500 гривень. Ікони. 100 гривень. Різні. Будь ласка. Божя Матір, Ісус Христос. Прошу.
Найкращі танцювальні хіти 90-х і 2000-х. Мелодія FM Диско.
Ножі. 50 гривень. Дуже гарна жіноча шляпка. Підкажіть, будь ласка, скільки коштує?
Зараз Валя прийде.
Ага. Зараз продавець. Будь ласка, двічка разом. Скільки. Добрий день, скільки коштує?
250 гривень.
Це набірчик такий, так? Дуже, дуже елегантний, гарний для жіночки. Так. А картини скільки ваші коштують?
Картини по 100.
По 100 гривень. Вишивка, ручна робота. Хрестиком самі вишивали? Дуже-дуже гарні. Рідкісний чайник, зображення Старий Київ. Кришечка рідна. Зараз продемонструю з іншої сторони, прошу. Краєвиди Києва. Клеймо Київський експериментальний кераміко-художній завод.
Мені треба буде вдруг.
Є невеликі пошкодження, прошу. Ціна 100 гривень. Ваза. Та ж сама ціна. Дві макітрочки, одна більша, інша менша. Вживані. Полонський фарфоровий завод, Корал. Ціна за комплект 250 гривень. Набір столових приборів. Дві виделочки, дві чайних ложки. Ручки тримачі з фарфору. Ціна такого набору 300 гривень. Скільки таке намисто коштує?
250.
200.
Ручна робота.
250, ручна робота. Це натуральний камінь. Ага. Як називається?
Точної назви не скажу.
Ага. А скільки коштує?
Ціна 300.
300 гривень. Дуже об'ємне, велике. Люстерко скільки коштує?
20.
20.
Доброго дня. А підкажіть, будь ласка, скільки коштують? 20 гривень за тарілочку, ручний розпис. Березнівський міжколхозний фарфоровий завод. Тарілки для перших страв. А такі? Всі по 20. Рижський фарфоровий завод. Те ж саме 20. Так, йдемо далі, друзі. Також для перших страв. Бортик рельєфний. Коростенський фарфоровий завод. 20 гривень.
Иди снимай видео, а то я закрываю.
А, іду, іду.
Идешь или нет?
Баранівка. Те ж саме 20 гривень.
Давай сними по берегу, я съебал. Не, ну человеку контент надо, пусть снимает.
Доброго дня. О, тут у пана Сергія дуже гарні вироби.
Пусть снимает. Ну так по берегу, мы знаем, людині контент надо.
Прошу.
Есть.
А скільки ваша лампа керосинова коштує?
350.
350 гривень, друзі, подивіться, в новому стані.
Стан новенький.
Да. А намисто такі? Намисточко.
Скажи.
Підкажіть, будь ласка, ціну слона.
Слона 1000 гривень.
1000 гривень.
Можеш взяти там побачити, подивитися, там клеймо стерто трохи.
Угу. Будь ласка, друзі, клеймо.
Бахнув. Бо сьогодні людей нема, тобі хоч якийсь контент надо.
Так. Подивіться, будь ласка, цікава ваза має надпис «Всесоюзний фестиваль оздоровительний комплексів Київ 89».
А? Конечно.
Сергій, а скільки така ваза коштує? Це Київ.
600 гривень. То кубок.
600 гривень. Ага, це кубок.
Да, Всесоюзний фестиваль оздоровительний комплекс Києва 89 год.
89 рік, так.
Ось все, бачите, питання.
Угу. Салатник, Будянський фаянсовий завод. Скільки він коштує?
200.
200 гривень в новому стані. А він тільки один, бо там комплектом іде.
Да.
Ага.
Ні, один тільки.
Угу.
Підкажіть, будь ласка, ціну. 100 гривень. Сучасне клеймо. Тарілочки для других страв. Є тарілочка для перших страв. Подивіться, будь ласка. Також 100 гривень. Так. А така чашка? 50. А кавовий сервіз? Скільки коштує? 150 за кавовий сервіз. Борислав, Львівська область. Бориславський фарфоровий завод. А скільки кухличок? 50 гривень. Підкажіть, будь ласка, кавничок ціну. 50, Баранівський фарфоровий завод. Клеймо відповідає періоду 1970 рокам. Дуже гарний штоф у вигляді козака. Полонський фарфоровий завод. Скільки коштує? 200 гривень просять за такого хлопця. Так. Поїлочка. А скільки така коштує? 50. Кришталевий ріг можна використовувати для будь-яких напоїв. Ціна 200 гривень. Молодята 70 гривень. Скляночки. Чашка гігант сучасна. Будь ласка, асортимент Дарницької барахолки. Навіть присутній в продажу кобзар. Книжки різного характеру. Тарілочки для других страв. Діаметр 19 см. Зображення гуси. Клеймо відсутнє. Наявності 2. Ціна за одиницю 170 гривень. 50.
Чайник ручний розпис, але, на жаль, пошкоджений, клеймо Дружківський фарфоровий завод. Ваза, кобальт, Європа, ціна 1000 гривень. Підсвічник, кераміка, клеймо відсутнє, 150 гривень. Ваза кришталь, Чехія виробник, 250. Тигриня, котик, висота 14 см, має ручний розпис. Виробник ЛФЗ, 1000 гривень. Куманець з глини, рідкісний, 250 гривень. А скільки красунчик коштує?
100 гривень.
100 гривень. Подивіться, друзі, олені, олені. Дуже гарний. Підкажіть, будь ласка, ціну вазочки.
130.
130 глиняна. Виробник. Хто знає, підкажіть. Так, а скільки ваш півничок коштує?
400 гривень.
400 гривень. А такий глечик 100. Без клейма. Так, це ви вже продаєте подарунки на 8 березня? <laughs> Да. Будь ласка, хто, можливо, у кого немає такого предмету, можна придбати. Дерево скільки коштує?
50 гривень. І там нова он є ще.
50. Ага, і нова навіть запакована, а така?
Там вже з пробігом, а ця нова.
Ага, ця вже вся ще без пробігу, да? Скільки така коштує? 50.
Олівець.
Олівець.
50 гривень.
Ага. Будь ласка, друзі. 50 гривень. Підкажіть, будь ласка, ціну молочника. 50. Синельниковський фарфоровий завод, Дніпропетровська область. До речі, друзі, хтось в коментарях мені задавав запитання, чому не показую вироби Синельниковського фарфорового заводу. От, будь ласка.
Це ви
Скільки коштує чайник?
100 гривень.
100 гривень. Довбишевський фарфоровий завод. Молочник. Кобальт. Німеччина. Скільки коштує?
1000 гривень.
1000 гривень. Цікава цукорниця. Ручний розпис. Полонський фарфоровий завод. Присутній знак якості. Молочник від сервізу для молока. Називається «Сонячний зайчик». Коростенський фарфоровий завод. Підкажіть ціну?
200 гривень.
200 гривень. Гжелівський кіт. Яка його ціна?
250.
250. Друзі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Зараз продемонструю свої знахідки з Дарницької барахолки. Кухлик, кобальт. Орієнтовний об'єм 300 мл. Клеймо Німеччина. Ціна 550 гривень. Європейський виробник. Скільки коштує?
300 гривень.
300 гривень. Друзі, хочу продемонструвати вам свої знахідки з Дарницької барахолки. Сьогодні Дарницька барахолка була щедрою на знахідки. Отже, будь ласка, чашка Миргород. Клеймо також Миргород. Залишу у власній колекції. Кавничок має ручний розпис. Рідкісний. Присутній авторський підпис. Ціна 650 гривень. Хто буде мати можливість та бажання придбати, будь ласка, під даним відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал. Переходьте за посиланням, підписуйтесь, викупляйте. Дві тарілочки, зображення гуси, продані через телеграм-канал. Далі рідкісна чашка, ручний розпис. Прошу. Зображення мисливство, природа.
Клеймо Будянський фаянсовий завод залишу у власній колекції. Чашка має ручний розпис Петряківка. Також дуже рідко зустрічається. Якщо форма ще зустрічається, то малюнок рідко. Полонський фарфоровий завод. Те ж саме залишу в колекції. Рідкісний кавовий сервіз. Частина складається з кавничка, молочника та трьох кавових пар. Виробник Німеччина, ручний розпис. Ціна 5500 гривень. Будь ласка, дана пропозиція є в телеграм-каналі. Тигренятко або котик має ручний розпис. Виробник ЛФЗ, ціна 1000 гривень, також проданий через телеграм-канал. Друзі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!